Друзі, всім доброго ранку. У нас так зараз жарко. В тіні 30 градусів. Я вже в такому літньому сарафанчику, бо капець як жарко. І сьогодні постирала. Вон там стірочка вже висить, хазяйка. Фу. Поки збігала на нову почту сьогодні. Забрала хлопцям своїм ці літні носки сіточкою. І сину заказала 4 футболки, щоб вдома було, коротше, в чому ходити. Якось так, знаєте, літо настало негадано, нежданно називається. Що ще должна бути у нас весна, а в нас вже у квітні літо повним ходом. У нас вже на літо, що переодягатися, а виходить, що вже зараз треба його одягатися і все, коротше, цей. Ой, і все купувати вже, скажімо так, до літа вже, тому що, ну, я вам скажу, блін, ну дуже жарко. Слухайте, в тіні тридцятник не видержати нельзя. А я ще нічого навіть і не купила, і треба все купляти, і треба все садити, і воно якось все в один момент, коротше, получилося. Того ось так. Зараз покажу вам, що у нас вже зацвіло. У нас вже ось яка яблуня красивенна. Ось гарно як. І білий бузочок, дивіться, який гарний. Пахне, капець як пахне, гляньте, яка краса. Такий великий-великий, красивий, красивий. Пахучий, пахучий. І он сиреневий зацвітає. І представте, мої, ось оці, як їх, оці квітки, що я вам казала. Вже тут така жара стоїть, а вони сохнуть. Коротше, капець. Сохнуть квітки, я не знаю, що з ними, коротше, робити, з тими квітками. І дивіться, зараз вам покажу. Цей, ну як сказати, розстроїлась. Не розстроїлась, ну, скажімо так, наче й порадувалася. Ось мої білі піони. Дивіться, видно, вже їх раз, два, три вилізли. А от чи будуть квітнути, чи не будуть. І дивіться, яка різниця, дивіться, які ті. Їм уже по 5 років, які здорові, пушисті. А ці пересадила ж їм тільки 2 роки ось в цьому. А чи будуть квітнути, чи не будуть, побачимо. А це ось я посадила сюди розу. А щось вона пропала, треба, мабуть, її закрити. Коротше, посадила ось таку розу, буде ярко малінова. Наверно, закрию, щось вона не очень. Ну, часник жовтий, жовтий, жовтий.
Капець. Коротше, з часником. Ну нічого, він у нас так кожен рік, але нічого, завжди урожай є. Так, петрушка підіймається, вже купили з чоловіком петрушку, будемо сюди досіювати. Ось сюди досіємо. Ось вже в нас якийсь щавлик. Будемо варити зелений борщ, уже гарний-гарний такий, дивіться, мені подобається. Дуже гарний. І зараз вам ще покажу квіточки. Наконець-то зацвіли у нас декоративні іріси. Я ніколи не бачила, що вони є, але зараз вам трошки покажу. Ось такі ось іріси, дивіться, це такі малесенькі. По сравненню з тими такими великими гігантами, то ці такі ось маленькі декоративні. Вони якийсь колір у них такий, да? Ось дивіться, які цікаві, малюсенькі такі. Але цвітуть так, знаєте, рясно-рясно. Вони мені так запали до душі. Я взагалі обожаю такі квіточки. І покажу ось. Ну, це вже це свекрухіна клубніка, тут небагато вона посадила. Вже зацвітає. Наші тюльпани вже відходять. Ну, ці ще стойкі червоні, дивіться, в них такий стовбур, такий мощнявий. Коротше, але вже на жарі їм теж плохенько. Далі ось це маленькі квіточки біленькі, як бур'ян. Ти їх викорчовуй, викорчовуй, а вони, дивіться, скільки їх обліпили, дивіться, як гарно. Та що хоч їм роби, а вони цвітуть і цвітуть. І зараз покажу гарнюні ось кремові. О, дивіться, які кремові красиві. Ось кремові. Такі ж гарні, гляньте, які. Оце їх пару кущиків, ось один, два, і там воно третій. Гарнюні, подивіться, яка краса. А мені подобається, дуже такий колір красивенний, дуже красивенний. Так, з цієї сторони вже все, тюльпанам гаплик. Тут цій теж вже все, капець на сонці. Як її назвати, як фіалочки. Не знаю, що з нею робити, це свекрухіне. І свекруха розсадила тут ці, бо не хотіли вони ось разом рости. Дивіться, було великі нарцизи, ось бачите, які попускали листя, а вони не квітли в цьому році. В тому році квітли, в цьому ні. То вона їх, воно, дивіться, розсадила по два, по три, може, типа, що густо, каже, то розсадила, щоб віддільно вона так гарнюньо росли. Ось так. Жарко, всьому жарко. Капець. Так жарко. Далі покажу вам, уже в нас кульбабочки є. Так класно. Ну, літо, я вам чесно кажу, літо. Не весна, це літо. Далі. Ось у нас виноград починається. Скоро вже квітнуть буде ось. Виноградина.
Це буде класний винний виноград, він темно-синій, такий з красивими гронами, з синіми. Він круглий. Закривати на сок, колір дає вообще бомбезніший, такий класнючий. Класний, класний колір. Я тут його ось так ліану пустила. Сюди, сюди і сюди, бо тут було два види в нас винограда. Тут був синій, і він переплітався отам з розовим. Отуди там був розовий. То я той розовий зараз покажу, убрала, а ось це всю ліану дала, щоб ось тут красиво в нас був гронами висів виноград. Він уже старий, бачите, тому що тут вже яка ліана і лет і лет. Але, ну, треба буде в цьому році відсадити, ну дуже класний виноград. Що, бачите, чекаю урожаю. Так, а цей. Наша халабуда, коротше, висить, не знімали її. А, оцей часник, дивіться, стало краще. Тоді я вам показувала, що він був жовтий, дивіться, він підсушився і став уже набагато краще, ніж був. Тобто води він не дуже любить, ой, і почав рости бігом-бігом, і вже проходить вся жовтізна з нього, так як я й казала. Трохи земля підсушиться, не треба нічим його удобряти, він підсушився і все отлично, він став зеленесенький. Так, а тепер у нас отакі діли. Оце тут, де ми гуляли, сиділи. Коротше, отут будемо перекапувати, оце зараз все, оце треба перекопати повністю. Ось, і садимо сюди кабачки. Потім садимо ось сюди кабачки, отуди все, і під дерево, отуди буде різні жовті, білі, зелені цукіні. І ось оцей розовий виноград, я його перенесла сюди, для того, якщо він буде пускати великі такі ці, як, ветки свої, да, чи як називається, пагони сюди, то щоб ось можна було його, бачите, по забору все туди прив'язати, сюди прив'язати, було класно, що і попробувати виноград розовий. Він смачний, солодкий, але він не дуже великий. Так, наша красуня угорка слива, дивіться, яка велика, ми в тому році її обрізали, а тепер вона зацвіла до самого верху, дивіться, яка красива. В цьому году я жду дуже великий урожай на сливи, тому що в тому році вона не родила, відпочивала. А в цьому році жду просто нереально багато слив. Вони такі смачні, якби ви тільки знали. Да такі великі вони тут ростуть. Вообще клас. І ось цей білий виноград. Ось, не знаю, Сережа буде його кропити, не буде його кропити. Грона тут великі, кіло, кіло 200 до 1,5 кілограма. Але ми не вспіваємо їх, як сказати, не вспіваємо їх Ну, обробити перед цим. Ну, як уже грони по самому винограду обробити, щоб вони не лопалися. Ми завжди цей момент якось прогавлюємо. Ось так. Надо в цьому году не, коротше, не прошляпати його, він обрізаний непогано в нас. О, хай так собі акуратненько він і росте в нас. О, і я думаю, в цьому році ми вже повинні попробувати. А кущі мої, капець, а кущі мої почали жовтіти. Не знаю чому, чи їм жарко, чи що це таке. Листочки он жовтіють. Це я так по них порадувалась, вони зацвіли і тріндець, відцвіли. Не знаю, що таке. І та картошку ще не садили. Ще ось Сережа прийде, докопає пів метра ось. Каже, не будемо садити, бо будуть заморозки. І ходімте, ще вам покажу ці, як їх, інжир. Що на градуснику, дивіться, скільки в нас в теплиці. 38 градусів. З редькою не знаю, що буде, чи вона, як то кажуть, стікла, чи я не знаю, що з нею таке. Коротше, не знаю. Садили густо — не росте, садили рідко — не росте, не знаю, що з цією редькою. Так, другий урожай цибулі у нас виріс. Інжир, дивіться, класно. Мені подобається вже. Ощущаю, що буде тепло-тепло, вже в нас і ці плоди є, і вже такі стабільні листочки є. Так, то тут треба тільки посапати оце все, поробити, щоб гарно вже порядочок був. Ось о, этот, петрушка. Окроп не весь зійшов. Базиліка взагалі нуль нема. Коротше, якісь семечки вообще мені не сподобалися. Далі великий інжир. Дивіться, який здоровий інжир. Уже всі веточки майже проснулися і починають рости. Рости, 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 рости. Поки не поливаю його. Якщо поливаю, то тільки веточки отут зверху, типу як на нього дощик. Ось, щоб типу він проснувся. І все на цьому. Все, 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 все. Так, фу, дуже жарко. Так, мій часник, цибуля є. Тут все стоїть поки по містах все. Салати робляться, все кришиться, коротше, садиться, бо треба вже, плануємо з чоловіком уже всю цибулю цю швидко це собрати і посадити сюди огірки і помідори. Ось так. А то скоро день народження у нього, а ми ще нічого тут і не зробили. Так що ось так. Фу, така наша вишня вже наша відцвіла. Щось недовго, 7 днів поцвіла. І все, і навіть 3. Поцвіла, далі почала опадати. Далі наша абрикоса. Що абрикоса? Не знаю, мабуть, не буде в цьому році геть нічого. Не знаю, що з нею робити. З тією абрикосою, коротше. На нову пошту.
І дочка привезла мені ці, скажіть, я вам скажу, шльопанці. Коротше, шльопанці і зверху, знаєте, такий мех на них пушистий. І вона привезла дві пари. Одні сірі привезла, одні чорні привезла. Чорні привезла мені нові, а сірі привезла, ну вона там, коротше, ходила і, ну, з ними, і потім мені сюди привезла. Я ж одіваю ці сірі шльопанці, знаєте, думаю, щоб мені ж в ногу не жарило, не шкварило. О, думаю, не буду чорні одягати, а одіну сірі. Оділа я сірі і погнала я, коротше, на нову почту. Добігаю до нової пошти, і перед самою новою поштою стається 2 метри дойти до дверей, одвалюється в мене оцей мех повністю. Я думаю, і я така, знаєте, як ото двері, знаєте, відкрилися, така, і пішла. Потім думаю: стоп, <laughs> куди пішла? Куди я пішла? Я не поняла, що таке, що на нозі нічого нема. Вертаюся, шльопок лежить, коротше, і я така не в дуплях, нічого не поняла, така думаю, що це таке? І всі на мене стоять, дивляться, типу, що я буду робити. Я така стою, дивлюсь, думаю, коротше, приліпить його не приліпить, пришить його вже ти не пришиєш, тому що воно, знаєте, там заплавляється прямо в, як воно називається? Ну, прямо в подошву заплавляється, коротше, і ти вже нічого йому не зробиш. Я така стала, капець. І знаєте, в мене не проблема босяком іти, в мене проблема, що жарко буде босяком іти, що в мене ноги просто згорять. Що. А гроші в мене всі на карточки, тобто я, ну, не було в мене налічних грошей. Що. Це капець. Беру ті шльопанці, викидаю нафіг їх в ту мусорку. Дзвоню Сережі, кажу, якщо ти можеш, приїдь, кажу, бо в мене, коротше, капець случився. Заходжу на нову пошту, всі на мене дивляться, що я босяком. Сережа приїжджає, каже, що ти босяком? Я говорю, так і так, така ситуація. Всі ж на мене очередь стоїть, всі подивилися, що я босяком. Забрала, коротше, всі свої посилки, прилетіла бігом додому. Ну, Сережа привіз. Ось, і бігом побігла, покупалася, переділася, все постирала. Ось, і сижу з вами, оце вам розказую. Коротше, це капець. А тепер у нас скоро буде у чоловіка день народження, то потихеньку треба вже готуватися до дня народження. <coughs> У нас виходить так: 10 травня у Сережиного друга день народження, потім 11 травня в дочки день народження і 18 травня у мого чоловіка день народження. Коротше, травень, капець. Ну і 1-2 травня ж, звісно, це майовки, 9 травня це день ми настроїли цю всю халабуденцію. Оцю всю халабуденцію треба, коротше, буде якось її зняти і купити сюди один зонт. Я вже виміряла, що треба сюди поставити один зонт 2 на 2, і должно отлично хватить нам всього, щоб оці тряпки не висіли, то заходиш, ну таке, ну наче, ото, знаєте, шалаш з ще, як його, як називається, ще з первобитних людей, ото, знаєте. В 21 веке все доступно, але у нас шалаш з первобитним этим. Ну, це ми його поки зробили, поки не знали, що на Пасху буде така жара.
О, тому ми бистренько вспомнили, що в нас є сітка, що в нас є, коротше, ці старі пододіяльники, які ми собралися цей, коротше, викидати. І як спастися? Ж немає сразу, що поїхати купити зонтика, і вихідний. Все закрито. То що було, те придумали, те бігом накрили, зробили, і теж все, бачите, я сижу, мені нормально. Так що ось так. Якось все в один момент зацвіло. Все. У нас завжди бузок цвіте в травні, а це капець, у квітні все зацвіло. Жара на один місяць, значить, змістився цей. На один місяць змістилась погода. Це просто капець. Але небо в нас дуже красиве, дуже. Зараз вам покажу, яке красиве небо. Дивіться, яке красивенне небо, да? Дивіться, які хмарки. Та капець, як гарно. Я сижу тут, любуюся, дивіться, яка краса. Вообще. Гарнюня. Отам які он хмари. Дивіться, да? Ось ззаді. Ну, на сьогодні нам дощ передали, дивіться, які кучеряві, красиві. Ну, от на такій прекрасній ноті буду заканчивать свій блог. Всім кажу пока-пока. Не забувайте підписуватися. Ось, писати свої коментарі. Все, до наступного блогу.